Друзі, привіт! <laughs> Це, напевно, рубрика на прохання глядачів. Як то кажуть, я сказав, я зробив. Гра встановлена. Я не знаю, чи буду я робити саме огляд. Наразі я поки записую процес летсплею, проходження, нумограю, я не знаю, що це вийде. Ну, окей. Давайте зараз ми якраз запустимо і пропустимо цей мій довгий-довгий монолог спіч. Окей. Давайте будемо приймати душ з нашим <laughs> батьком. Did you get a haircut? Так. Е, далі. Угу, окей, зрос. І що мені робити? Е, що це було? <laughs> Ем, окей. А, мені... А, все, я зрозумів. Виключно на- треба знайти швидко свого батька і прийняти з ним душ. Окей. Ну-ну-ну. А! Давай. Пішли. Будемо душитися. Це, боже. А! А це що це було? Намочимо піструна. Ось тут. Ну, <laughs> сорян. Ну, видно, що да, я давно на клавіатурі не грав. Окей, давай далі. Окей. Ну, погнали. Ні-ні-ні-ні-ні. Бо я вже велику кількість частину часу грав саме на геймпаді. Тому на клаві треба ще... О, щось я там взяв. Надрочитися треба. На швидкість. Ну, ну бло, ну бло. Ну, бло. Навіть прийняти душ <laughs> з батьком нормально <laughs> не можу без факапів. А. Окей. Ну, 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 ну. Так. Цікаво подивитися. Ба! Богдан, не відволікайся. Можливо, хтось з колег її проходив, які в них рахуночок.
До речі, друзі, якщо вам реально цікаво, а як це він зник? А, а, а що це? А, а, а як? А, аж де він? А де, а де він? А, а що трапилось? Агоу? Що? Куди швидко? Він десь е, пішов. Де? Що відбувається? Чи якийсь глюк? Ну, дивись, я навіть уже підходжу до них і пофіг. Я так розумію, що ми спіймали якусь помилку, да? Давай. А... Якщо вам подобається цей прикол, що ви мені рекомендуєте пограти в якусь таку дікуху, щоб я її пройшов або як летсплей, стрім. Ага, вже просрав. Стрім точно робити не буду, бо в мене немає технічної можливості, як мінімум інтернету. Я вже промовчу про налаштування. Я дід, <laughs> щоб налаштувати ОБС-ку для стрімів. Так ось. То, в принципі, можна. Якщо це якісь такі коротенькі, там, смішні ігри. А я на щось, напевно, не звертаю увагу, що я вже другий раз факаплю. Так, ну. А, я рандомно змінююсь. Все, ок. Зрос. Я навіть не звернув увагу на це. То можна. Я не думаю, що це буде відео на загал, бо точно летсплеї як загал я виставляти не буду, щоб вони не зруйнували... А, він нас спіймав. Зруйнували статистику, бо ми раніше так робили, і це було дуже-дуже погано для загальних оглядів. Але як закритий альбом за посиланням або для спонсорів, скоріше, це буде, ну, в принципі, можливо. І що це було? А що мені робити? Ну, окей, рухатися. Мені зібрати їх, чи мені оминати їх треба? Вау. А, зібрати, окей. Ось, по Dragon Age, можливо, буде все ж таки огляд. Просто я коли його проходив, я не планував огляд, тому я не записував саме геймплей.
Мені потрібно буде час, щоб знову перезайти в свої сейви і якісь такі значні моменти перезняти, щоб додати як саме як футажі. Ну і плюс ще налаштувати нову локацію, бо де останній огляд в мене виходив на Алана Вейка, там ще не налаштована <clears throat> сама локація, були проблеми зі світлом, тому ви могли бачити, наскільки пересвічена картинка. Де і наразі зараз я знімаю це в офісі. Е, Game over, окей. <laughs> Я не знаю. Це стріляти, це... Мені їх треба всіх? А, бляха. Це незручно. А, мені треба не поцілити в свого батька, да? Окі-докі. А якщо так? Don't hurt. Значить, неправильно. Just in time, let's... То чекай, мені потрібно просто... Ні. Є лічильник, що щось треба мені зробити. шістдесят дев'ять. <laughs> Окей. Треба зробити шістдесят дев'ять. Ага, свого все ж таки мені треба гакнути. Ну, окей. А, бляха. А! Це боляче було. Боже, яка наркоманія, чесно. <laughs> Ем. Ой, нубло. Геть. На геймпаді було б зручніше. А! А, я ще їх, їх втрачаю. Дуже весело. А, тільки пуляти треба, щоб вони не скинули мені лічильник. Окей. Бляха. А! <clears throat> Окей. Як ви бачите, дуже скілово я <laughs> проходжу цю гру. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ні, я полюбляю приймати ванну, але так я ще <laughs> її не приймав. Ну, як кажуть, ігри дають нам можливість отримати незабутній досвід, який ми у, в житті не факт, що зможемо отримати. Я сподіваюся, що це відео побачить мій батько і скаже, що слава Богу, <laughs> що він пішов з сім'ї, і ми не приймали ванну разом. А, бляха. Ну дивись, ну дивись. Богдан, що ти робиш? Так. Зберися, зберися. Зберись, Богдан. Чотири. Я так розумію, що ми на цьому рівні будемо дуже довго барахтатися. А я се... А, бляха! Гепнув ще й свого. Ну! Я не хотів, я не хотів. А, бля! Падлюка. Та ну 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 ну. Ну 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 ну. Лера, якщо ти дивишся це відео, то можеш заскрінити і відправити його до Wargaming. Бо якраз ці емоції можна буде підлаштувати під рекламу. Піу-піу. Бляха. А, а як? Я ж натиснув. Блядь. <clears throat> Окей, друзі, а як проходить ваш день? <laughs> Я знаю, що це не стрім. Просто можете написати будь-який коментар, що Богдан нубло. Ну, це вже результат. шість. Я так бачу, що ми, ого, дуже швидесенько пройдемо цей рівень.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Богдан, що ти тиснеш, що ти тиснеш? двадцять один. Ну! Пішов звідси. Розліталися тут. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Провтикав, провтикав. Давай більше, більше, більше. Ну треба... Більше треба. Іди звідси. Пішов звідси. Ей, бляха, я <laughs> того хотів. Не. Ну, провтикав. Та-та, пішов звідси. І ти пішов звідси. А, бля. Пішов звідси. Пішов звідси. Ну, я бачу, є ще лічильник кіль... Я не можу зрозуміти, мені потрібно пуляти в них? Це як, типу, мінус, чи старатися їх якось облітати? Хоча... Богдан, збереться. Хоча, Хоча облітати в мене не виходить. Просрано. Угу. Ну, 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 ні, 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 ні. Ми тихесенько, тихесенько, тихесенько собі човники пливемо. Ну. Та, таран-тан-тан. Блядь. Бляха.
Всього-то шістдесят дев'ять. Що це? Що там далі? Division. Окей. А, ш, ш, ш. А, тут уже треба щось робити. Що, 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 що робити? А, це змінитися. А, бляха. А то, це що, я за піструна штурху їх? Чи як? Так, Богдан, зберися, це, це якісь такі фантазії в тебе пішли. Вологі. Але виходить, бляха, я за піструна. От мені цікаво, от кому прийшла думка зробити цю гру. Ай-яй-яй-яй-яй. Сюди. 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 Ні! Ну! Трошечки. Встиг. Не встиг. Встиг. Не встиг. Ні. Ні. Сюди. Не встиг. Бляха. Та давай сюди, сюди. No. Окей. Що далі? Locked закрито. А, це якраз ми грали. Ні. Дякую. А що закрито? А тут все? К- Кооп. Лера, кооп. Ми з тобою в коопі е, фактично не грали ніколи, до речі. У мене є ідея. М-м-м. Так, так. Це дікуха, чесно. <laughs> Ем... Ну, окей, що тут ще? <clears throat> А, а що робити? Ш, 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 fail. Так, я... Ready, not ready. А, ну... А, знову забув. Я рандомно змінююсь. Хдиш. А, бляха! Не до того. Хдиш. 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 Сюди. Ну, це єдине, що... А, напевно, в мене непогано виходить. Це от бігати по душовим. Бляха. А! А, ба, ба, ба. А, чи, а, таймер закінчиться. Дум, я наче ж прош, прошмайнув, <laughs> прошмигнув. Е, окей. Рандом. Погнали. Але знаєте що? <clears throat> Да, от в звичайному житті, навіть до того, як там почати щось знімати на YouTube, ти граєш ігри, які там, ну, максимально тобі подобаються. А, щось просрав чи що. Unlocked, щось в мене там. <clears throat> От коли вже почав е, на YouTube знімати відео, і там періодично до мене стукалися якісь інді-розробники, які надавали ключики на ігри, навіть які теоретично тобі здавалося, що ти, ну, грати не будеш. Це дуже сильно розширило ігровий досвід. Тобто ти граєш не тільки виключно там... <laughs> Боже. Побрило їх. І знаходиш доволі, доволі велику кількість цікавих тайтлів, які б теоретично ти, напевно, би і не грав би. Бо на них або не роб... не роблять огляди, або вони не мають маркетингу, щоб ти навіть на загалі якось почув про них. І от, як мінімум, про цю гру я не чув. Але тут не питання в тому, що мені надали ключик. Повністю купив гру за двадцять шість гривнів. Це от які, яка інвестиція в канал, щоб ви розуміли. Але я про неї не чув. Якщо б не підписники... А, бля. Ну, Богдан. Богдан!
Давай, дубль два. Погнали. Давай сюди. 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 Ні, не сюди. Бляха, сюди. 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 І ось сюди. І сюди. Чуть не промахнувся. Не туди, Богдан. Що ж тебе тягне до цього? <clears throat> І сюди, і сюди, і сюди. Давай сюди. Угу. Ну! Ну, брити я нікого тут не хочу, бо щось минулого разу я побрив, і якась була у нас халепа. Бляха. <laughs> Давай. Давай сюди. Я думаю, що зараз оцей раунд ми зафакапимо, і на цьому все. Я не бачу <laughs> сенсу знімати якийсь годинний запис відео. І мені треба зробити паузу, бо я трошечки хорні <laughs> після цієї гри. Окей, друзі. Цікавий досвід. Як завжди, я до контенту підходжу поверхнево, і тому у нас поверхневий летсплей без досягнення платини в цій грі, без відкриття е, всіх квестів <clears throat> і рівнів. Зараз я не розгляну, чи все ж таки у нас щось відкрилося. Ні, locked. І тут закрито. І тільки кров. Я, може, спробую потім ще раз цю гру, але наразі, напевно, я на цьому закінчу цей запис. Якщо вам сподобалась ідея з, скажімо так, летсплеями на забаганку глядачів, залишайте свої побажання, щоб ще дивне ви хотіли би побачити, що я б спробував пограти. Написати це ви можете або в телеграм-чаті, або під цим відео. Е, максимально е, дивний тайтл, <laughs> який ви запропонуєте, я обов'язково спробую і запишу, як <laughs> я з ним ознайомився. Зараз я розмовляю трошки затягнуто, бо <laughs> я ще осягаю Е, Цей досвід, який я отримав цим тайтлом. Вам дякую за перегляд цього дивного відео і дивної моєї реакції. Е, До наступних випусків.